Ми погоджуємося не претендувати на території, які м, е, зараз під окупацією. Ми погоджуємося не вступати до НАТО. Ми погоджуємося е, м, вивести війська з території, яку ми контролювали в Російській Федерації. А де ж домовленість? Де якийсь позитив чи де якийсь плюс, який там ем, в Саудівській Аравії вибивала наша компанія, наша країна? От я не даремно говорився, коли сказав компанія. Так от мені здається, що та компанія, яка їздила е, в Саудівську Аравію, вона і якраз і намагалася е, домовитися про якісь речі, які не носять е, загального характеру, що це швидше за все якісь особисті речі. Ну, припустимо, ми на все погоджуємось, але ви не наполягаєте на виборах, або якщо ви будете наполягати на виборах, допоможіть нам розібратися з нашими опонентами і публічно підтримуйте е, Зеленського на другий.